Це лише один рядок гостроти зору з 10. Чи варто за нього стільки доплачувати? Якщо перед вами ставлять таке питання, чи ваш лікар, чи, можливо, ви перед собою запитуєте таке, чи ваші близькі про це говорять. В цьому відео я поясню, що означає один рядок гостроти зору на практиці, щоб ви особисто могли визначитись для себе і прийняти правильне рішення саме для вас, щоб потім не пошкодувати. Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. Отже, друзі, що таке один рядок гостроти зору і чи варто за нього доплачувати, якщо мова йде про якісь суттєві або, може, навіть не суттєві суми з будь-яким кришталиком? Якщо у нас дійсно є 10 рядків, і це наче 10%. Давайте розберемося, що це означає на практиці. Перше, про що варто сказати. Коли йде мова про гостроту зору, ми завжди маємо уточнювати, це гострота зору вдалечінь чи гострота зору зблизька. Ну, у нас є ще проміжна відстань, тобто гострота зору вимірюється мінімум на трьох відстанях. Вдалечінь або нескінченність, ну, в кабінеті офтальмолога ви вимірюєте її на 5-6 метрах. Проміжна гострота зору – це приблизно 80 см, тобто плюс-мінус це витягнута рука, 60-80 десь так. І ближня гострота зору – це умовно 35 плюс-мінус 6 см. От тут це гострота зору для читання. Так от, гострота зору зблизька і на проміжній відстані вимірюється спеціальними каліброваними таблицями. Якщо вам дають якусь роздруківку, це частіше за все не дуже калібрована таблиця. Калібрована таблиця виглядає приблизно отак, вона зазвичай пластикова, і в ідеалі у неї є ще якісь спеціальні мітки, щоб виміряти гарантовану відстань від ока до таблички. І от якщо мова йде про проміжний зір або ближній зір, то візьміть цю табличку і зверніть увагу, як сильно змінюється розмір цих літер на одному рядочку. І ви для себе або для ваших близьких ви можете з'ясувати, наскільки суттєво відрізняється оцей розмір літер, або, відповідно, це ж не просто про літери, про читання, якщо ви не читаєте, це мова йде про, в тому числі, якісь дрібні об'єкти, які ви можете розрізнити. Якщо мова йде про якісь там ходіння по сходах, по нерівних поверхнях, тому що лінійний розмір об'єкта змінюється з відстанню, то, наприклад, якийсь там, ну, такого розміру камінь може на відстані здаватись маленьким. І коли людина йде, вона цей камінь може просто не побачити, тому що він маленький, він лінійного розміру, ну, приблизно як така якась літера, на рядочок менше, людина його не бачить там чи гілочку, і може перечепитись, впасти. Тобто, як ви бачите, гострота зору зблизька і гострота зору вдалечінь, вони різні по відстані, але по своїй суті вони дуже сильно пов'язані.
Що стосується гостроти зору вдалечінь. Наприклад, якщо людина дивиться вдалечінь і кермує автівкою, наприклад, так? Ми їдемо, ми бачимо якісь дорожні знаки. На швидкості, коли знак швидко наближається, вам потрібно його певний час побачити, розпізнати і прочитати, поки він не пролітає повз вас. Відповідно, один рядочок гостроти зору вдалечінь сильно впливає на відстань, з якою ви можете прочитати цей знак. Людина з нормальним зором, наприклад, зможе прочитати якісь там назву населеного пункту, чи обмеження швидкості, чи ще щось, умовно кажучи, на відстані там 200 метрів, людина мінус один рядок, ця відстань може скоротитись вдвічі приблизно. От і робіть висновки. Тобто на швидкості ви можете гірше побачити якийсь об'єкт, ви можете гірше побачити якісь дрібнички, я вже не кажу про читання. Звісно, гостроту зору зблизька можна покращити окулярами для читання, якщо гострота зору вдалечінь нижча норми, і якщо це викликано саме рефракційною похибкою, її можна покращити так само окулярами. Але якщо ми надягаємо окуляри для читання, щоб покращити ближній зір, дальній зір автоматично погіршується. Це фізика, це оптика. І, відповідно, якщо вдалечінь у нас щось не так, ми надягаємо окуляри для зору вдалечінь, я кажу вже про зір з кришталиками, зір зблизька у нас зменшується. Отже, якщо мова йде про кришталик, який може надати там піврядочка навіть, чи рядочок більше на якійсь відстані, то ця різниця достатньо суттєва для того, щоб про неї замислитись і задати собі питання, чи важливо це для мене. Я не кажу, що обов'язково треба завжди боротись за кожен там рядочок гостроти зору, тому що у кожної людини свої життєві потреби, свій сценарій використання зору і своя фінансова ситуація. Але розуміти, в чому саме полягає ця різниця, а різниця в один рядочок, вона наче лінійна, 10%. На практиці вона логарифмічна, вона в декілька разів. Тобто на практиці один рядочок, от одна різниця рядочку гостроти зору означає достатньо багато. Тому якщо у вас мова йде про заміну кришталика ока і різні дистанції, різні типи гостроти зору, поцікавтесь, наскільки один чи інший кришталик можуть відрізнятися один від одного і надавати от цей самий один рядок в різних умовах. Окремо ще хочу сказати, що гострота зору дуже залежить від освітлення. І тут теж впливає тип кришталика. Не стільки матеріал, скільки оптична система кришталика. Про це я казав і в оглядах кришталиків, коли я розповідав про різні типи кришталиків. Ну, в описі до цього відео покладу посилання на різні огляди кришталиків і, напевно, в наступному відео розкажу про те, як це працює і чому відбувається, скажімо так, з різними типами кришталика. Людина може отримати різну гостроту зору в різних умовах освітлення.
І, до речі, окрім гостроти зору, у нас є дуже важливий елемент – контрастна чутливість. І це не про якість картинки, як ми можемо уявити, що там є, наприклад, якась контрастна фотографія і менш контрастна, тобто це не про яскравість кольорів, хоча це в тому числі. Це про деталі, це про те, як людина може втрачати або отримувати деталі в тінях при поганому освітленні. Це дуже важливий елемент, я теж про нього покладу відео в опис до цього ролика, щоб ви змогли подивитись, тому що про це все більше і більше говорять, особливо говорять про функціональний зір, тому що це не просто про читання, а про використання зору в динаміці. Керування автівкою, ходьба, якась там спорт, тому що літні люди стають все більш активними. І, власне, навіть обслуговування себе самостійно в хаті, в кімнаті, це теж потребує і периферичного зору, і кращого зору при поганому освітленні. І оці всі фактори, які включають саме функціональний зір, вони мають значення. Тому зверніть увагу на контрастну чутливість, зверніть увагу на ці всі рядочки. І, відверто кажучи, це не дрібниці, це дуже важливі елементи вашого особистого комфорту, про які варто потурбуватись до операції, щоб потім не пошкодувати. Підписуйтесь на канал, далі буде.